Всім привіт! Ми бджілки-будівельники. Знову на зв'язку.
Дуже надіюсь, що ми вам ще не набридли своїми штукатурками, адже штукатурних робіт у нас ще багато, і наразі ми доводимо до ладу відкоси на вхідних дверях, які ми нещодавно замінили. Якщо вам цікаво подивитися, як Владислав міняв двері, можете пошукати в попередніх відео. Адже на вході в нас стояли старі дерев'яні страшні двері, і коли Влад їх виняв, як бачите, в нас вийшла ось така страшна рама, страшний відкос, який потрібно тепер заштукатурювати. Тому ми займаємося саме штукатуркою нашого коридорчику і штукатуркою ось цих відкосів. І це дуже добре, що ми поєднали ці два процеси, саме заміну дверей, штукатурку коридорчика, і заодно тепер після заміни дверей ми можемо довести до ладу відкоси. Бо якби, наприклад, ми поштукатурили цей коридорчик, а вже потім вирішили міняти двері, то нам би довелося б робити подвійну роботу. От, і ми взагалі не планували міняти двері, але так вийшло, що Влад зайшов на OLX і він побачив ці двоє дверей. Ну і ми вирішили, що, мабуть, це доля і потрібно міняти двері.
Wait for me, I don't stand a chance without you, girl. It's not like I have to be.
І якщо для вас в одному відео минуло десь приблизно 10-20 хвилин, то для нас минуло 3 тижні. Адже штукатурка – це дуже нудний процес, якщо чесно. І ми кухню перештукатурили, мабуть, з місяць, а тут так взагалі потрібно було демонтувати двері.
поставити інші двері. Це там, де були вхідні двері. А в тому місці, де в нас був короб, потрібно було демонтувати короб, розширити. Влад піднімав планку. В попередніх відео у нас все є, як ми робили цей коридорчик, міняли двері. То тут були вхідні дерев'яні двері з дерев'яним коробом. Влад демонтовував, перекладав планку. Так само він демонтовував короб в коридорчику, піднімав верхню планку, так як ці двері були трішки вищі, ніж той короб, який був, тому довелося трохи переробляти самі отвори під двері. Ось, і звісно ж, коли ми демонтували вхідні двері, ось ці дерев'яні з коробом, то в нас там досить таки була страшненька ситуація. Довелося збивати там все прямо до саману, і дійсно роботи було багато. І добре, що ми вирішили це все зробити спочатку, щоб просто поштукатурити цей коридорчик, і в нас вже буде акуратний, класний коридорчик з дверима. І я вам скажу, що за рахунок цих дверей мені подобається дуже-дуже світлий цей коридор. От Влад, він відчуває, що робити, він побачив ці двері, він сказав, що нам треба ставити ці двері, бо завдяки тому, що двері скляні, буде падати світло. Плюс вони такі трішечки заматовані, це скло заматоване, і дійсно не видно того, що відбувається всередині. Але дуже класно, дуже класно потрапляє світло ось цей коридорчик, дуже світлий коридорчик, і мені прям подобається. Звісно, можливо, якщо поставляться двері там на кухню та в ось цю котельню, у нас уже світло з цих двох кімнат не попадатиме в цей коридорчик, але завдяки цим дверям буде потрапляти світло в коридорчик із тамбура, бо в нас таки досить світлий тамбур, там також є віконечко, і ось напряму через те віконечко світло попадатиме саме через ці двері в ось цей коридорчик. Тобто дуже класно, нам дуже повезло з цими дверима, ми не жаліємо, що ми їх придбали, адже якби ми купували реально нові двері, нам вони обійшлися вдвічі дорожче, а так ми придбали приблизно за 18 тисяч гривень двоє цих дверей, і вони дійсно класні. Це не якийсь дешевий варіант, двері реально класні, ми дуже задоволені, що нам вони взагалі, скажімо так, попалися, бо ми вже їх поставили і, мабуть, ці двері тут стоятимуть, як то кажуть, на все життя. Один раз, але якісно робимо. Минав другий чи третій тиждень, це, мабуть, був другий тиждень. Влад уже нарешті заштукатурив той саман, він більш-менш вирівняв і зараз дійшов саме до тих кутиків. Мені було дуже цікаво, як же ж він обштукатурить ті кутики, як він їх вирівняє. А він купив ось таку штучку, я не знаю, як вона називається, якщо чесно. Якісь там кутики, мабуть, для штукатурки спеціальні. І він буде накладати цей кутик і проштукатурювати його. Завдяки цьому кутику він буде вирівнювати ці кути на наших відкосах. Зараз він накидає штукатурку так, щоб більш-менш вирівняти, створити кут І подивимося, що він буде робити далі. Отже, настав момент X, коли нарешті ми будемо вже виводити кути на відкосах. І ось Влад зараз буде ліпити цю штуку. Я, якщо чесно, трохи сама залипла на цьому процесі. Мені було цікаво, як же ж він її буде туди проштукатурювати. От, а він просто, як бачите, спочатку наніс, накидав штукатурку, щоб потім було до чого приліпити цю штуку, і далі він буде там якось його вирівнювати, це все діло.
Maybe you should hang me out to dry. 4 years ago, you gave me a little explanation of how you don't know how to say goodbye. I never thought of you as being very cool, but you made me a fool. You broke my heart at school.
Міліметр до міліметра. Ось так Владислав все робить. По рівню, чітко все виставляє. Я не знаю, як в нього це виходить. Звичайно, в мене теж така робота у міліметрах, так як я створюю листівки. Але, наприклад, що стосується штукатурки, мені було б, мабуть, було б дуже складно. Тому, як то кажуть, кожному своє, кожний талановитий у якійсь своїй справі. І Влад себе знайшов, як бачите, у будівництві. Це для нього така як віддушина, його спокій, можливість відволіктися від якихось буденних справ. Ну і я також, коли маю можливість щось поробити на будівництві, я також кайфую. І, мабуть, це задоволення ми отримуємо по тій причині, що ми знаємо, для чого це ми робимо, бо ми робимо це для себе, воно наше, тобто ми отримуємо від цього лише задоволення. Нам абсолютно це, як то кажуть, не в напряг, бо дуже часто, коли ми там показуємо або розповідаємо про те, що от у нас такий будинок, у нас така територія, а нам говорять про те, що та у вас там так багато роботи, типу, для чого вам така велика територія, для чого вам взагалі той будинок, для чого його придбали, легше було б там придбати квартиру. Але насправді ми працюємо на своїй землі, В своєму будинку, ми будуємо свій будинок, ми облаштовуємо його так, як ми хочемо, ми тут господарі, ми господарюємо так, як ми хочемо, і ми це все робимо в задоволення. І нам абсолютно це все, знову повторюся, не в напряг. Ми кайфуємо від того, що ми робимо, і я сюди приїжджаю, чесно, я тільки заряджаюся енергією. Тобто тут я не втомлююсь, я звідси приїжджаю лише зарядженою. Мені тут подобається, і я скажу чесно, що, ну, мабуть, це наше місце сили, і, мабуть, воно так повинно було бути, що цей будинок, він нас знайшов, а не ми його знайшли. Я дуже надіюся, що нам вдасться його добудувати і що ми все-таки заселимося. Як бачите, Владислав вам уже показує кухню, як зараз виглядає штукатурка на кухні. Він уже заробив штроби і настав час саме штукатурити фінішною шпаклівкою, чи як це правильно називається. Як бачите, тут залишилося багато недоліків, які потрібно усувати, і, можливо, навіть не за один заход, а за кілька. Тому ми більш-менш зробили відкоси на дверях, і зараз Влад буде приступати саме до штукатурки фінішною шпаклівкою кухні та того ж коридорчика, в якому ми робили відкоси на дверях.
Oh God, please tell me I'm not the only one who's in this situation. Just when I think of you, my fingers started shaking. I've known you for 2 days, I'm sorry, I forgot your name, and it's not your fault, but just believe my heart is breaking into two. I want you, I want you, you, I want you.
Ось він, нарешті, момент істини, коли вже цей коридорчик на щось схожий. Тут я знімала ще до того, як Влад уже заштукатурив фінішною шпаклівкою чи штукатуркою, я не знаю, як це правильно називається. Отже, але вже сам факт, що є ці відкоси, і що вони акуратні, що вони естетичні, що вони так гарно виглядають, уже не може не радувати, насправді. Тобто вже у нас такий акуратний коридорчик вийшов. І насправді це дуже класний результат. Хоча ми його штукатурили приблизно 3 тижні, з урахуванням того, що була заміна дверей, плюс паралельно з цим штукатурилась кухня, там дороблювались деякі моменти, бо кухню ми теж довгенько штукатурили. Плюс поки там Влад заштукатурив штроби. Ну і, в принципі, ось ці всі процеси. Але нарешті ми вже доходимо до фінішу, хоча б до такого маленького, але це вже результат, це вже показник. Ось тут я зараз показую ось ці короби, бо ми не знаємо, що тут робити, як зробити цей перехід із штукатурки на цей короб. Ми ще думаємо. Але я думаю, що там десь в процесі ми знайдемо рішення, поки Влад так намагається акуратно зійти на нуль, щоб це більш-менш акуратно виглядало. А далі буде видно, як нам краще це доробити. Наше відео вже потроху доходить до кінця, але не закінчаться наші штукатурні роботи, їх ще багато, і ми будемо намагатися якось їх розбавляти, щоб вам не так було нудно бачити наші відео. Тому ми вирішили ось ці 3 тижні закинути в одне відео, бо за цей період ми вже поставили забор, і про те, як ми ставимо забор, ми вам розповімо в наступному відео, тому чекайте на наші наступні відео, ставте дзвіночки, щоб не пропустити їх, підписуйтесь на наш канал, і ми вам будемо дуже вдячні за вашу підтримку, за актив під відео, за лайки. Обов'язково додивляйтеся наші відео до кінця і чекайте на наші наступні випуски. Всім дуже-дуже дякуємо за перегляди і дякуємо за те, що ви з нами.